Залишили песиків в машині, а самі пішли по магазинах. Коли повернулися, собаки ледве дихали. Випадковим свідком страшного недбальства стала киянка Христина.
Собаки дуже важко дихали, в них закочувалися очі. Зрозуміло, що це був тепловий удар, тому що вікна в машині були закриті, машина стояла під відкритим сонцем.
Христина одразу ж побігла просити людей про допомогу, але коли повернулася, було вже пізно.
Їх постійно поливали холодною водою, вони померли.
Тварин можна було врятувати, якби господарі правильно надали першу допомогу, впевнений ветеринар.
Не можна облити холодною водою і покласти під вентилятор. Це не буде правильно, це призведе до, ну, в той момент і смерті тварини.
Щоб зберегти життя собаки або кота, запам'ятайте.
Льод або холодний рушник на основу черепа покласти і надати, звичайно, воду і свіже повітря. І в клініку, біжіть в клініку.
Ознаки теплового удару у тварини такі.
Тварина дуже-дуже часто дихає, от, у неї слизові, язик, кон'юнктива, вони насичено червоні, можуть бути вже навіть сухі. Серцебиття часте.
Щоб не допустити нещасного випадку, слід гуляти з собакою рано вранці або після заходу сонця. І обов'язково мати з собою воду. І не лише для себе та свого чотирилапого. Найважче у спеку безпритульним тваринам.
Тінь вони знайдуть самі, якусь яму собі вирить, куди вони сховаються, там самі зможуть, а от водички вони можуть не знайти.
Не лишайтесь байдужими, напоїть безпритульних тварин водою. Це може врятувати їхнє життя.